Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого. Дякую вам, друзі, за вподобайки, за коментарі, за активчик. Всіх вас обійняв, всім вам Божого благословення. І за все, за все вам, друзі, щиро дякую. Так, де тут наші містики? Зараз будемо спробувати. Так, ніхрена не розумію. А де мої безкоштовні? Халява моя де? Ага, зрозумів. Ну давайте не будемо тягнути котика, самі знаєте за що, і будемо відкривати. 500 золота, отак сразу. Нічого собі. З безкоштовно, друзі, а мені вже давно нічого не падало, я вам так скажу. Добре, давайте далі пробувати. Купую за 500 золота 2. За ці ж халявні золота, що випало. Сертифікат, друзі, отак от. Ідемо далі. Будемо відкривати потім. 10 тисяч вільного. Купуємо, друзі, за півтори. Та мені, друзі, просто не падало давно. Я вже вам кажу, десь півмільйона золота вбехав. Ви ж бачили мої відкриття. Мені за все це весь час, оце на протязі там 7-8 місяців, випала тільки одна бізон та ще якась херня. Тому, друзі, мені має пофартить. Ще один сертифікат. Сюди. Я, друзі, сюди дуже-дуже багато вгепав золота. Тому, я ж кажу, мені має пофартить, просто має. Ех, не той аватар, друзі. Добре. Купуємо 10 за 3500, друзі. Поїхали. А ви, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Буде дуже цікаво. Вони просто мені вже обязані видати, я не знаю, щось цікаве, дуже цікаве, друзі. Вони дуже-дуже-дуже багато у мене забрали. Дуже багато, друзі. У мене на викупі стоїть 175 танків, щоб ви хотіли знати. Золото скільки влито. Тому, друзі, якось отак от. Я хочу, друзі, дійти до грандіозного контейнера. Ну, сьогодні, друзі, пройдемо, скільки мені хватить, стільки і хватить. Ну, я вже, друзі, мав... Ох, ще сертифікат. Це, друзі, вподобаєчка і підписочка на канал. Круто, друзі, круто. 1000 вільного.
250. Купуємо, друзі, ще за 7500. Підтримайте, друзі, вподобаєчкою. Побачимо, що падає з цього дропу. Так, у нас ще збирається другий рівень. О, щось замайорило. А, 100 тисяч срібла, зрозумів. Пишіть, друзі, свої коментарі, що вам випадало. Почитаю. Я вже, друзі, взагалі забув, що таке сертифікат. Я цих містиків чекав дуже-дуже довго, друзі. Стільки йшов до них, стільки золота вбомбив сюди. Тому вони мені обязані дати багато сертифікатів і золота. Хоча б трішки вернуть. Тому, друзі, не дивуйтеся, що мені випало так багато сертифікатів, я ж вам кажу. Подивіться мої попередні відео, ви будете в шокі, де я крутив 70 тисяч убехав і два танки продав. Випала п'ятірка. Тому краще, друзі, порадуйтесь за мене. Може, це мій день, хоча б хоч щось мені пофартить за стільки часу, друзі. Бачите, в тому дропі, що поменше падав. Падало краще, бачите, дроп сертифікати, там всі ці 250. Щось перестало, друзі, сипать. 100 золота. Ну, з безкоштовного бачили, як поперло. 500 сразу, сертифікат з тих же 500, плюс іще. Що я, друзі, сам, якщо чесно, подофігів. Ага, мені даже не хватає там 10 тисяч, я так понял, да? Ну добре, пішли. Пішли, пішли, друзі, добре. У сховище підемо, друзі, зараз. А це що у нас таке? Та я ж уже забрав його. Так, давайте, друзі, КПЗшечку заберемо. Пройшли ми тут все good. Все, друзі, good. Відкриваємо далі дропчик. Давайте, друзі. Так, де мої кантосики? Що в мене там? Я так зрозумів, золото закінчилося. А ну, покажіть мені. Та покажіть мені, скільки золота задрало це отримано предмети. Я поняв, що вони отримають. 8700, зрозумів, не хватає. Пішли, друзі, відкривати. Що ми будемо відкривати? Давай будемо відкривати контейнер другого рівня. Поїхали.
10 тисяч вільного. І все. І сертифікат. Отак ось, друзі. Сюди його. Ну, давайте, друзі, скільки ми маємо? 4 сертифікати, так? Ну, давайте будемо відкривати перший. Перший ми відкриваємо, друзі. Елефант. Нормально, вісімка колекційна, друзі. Це вподобаєчка однозначно. Круто, друзі, круто. Вподобаєчка, друзі, підписочка, це однозначно. Класно, єсть. Одна вісімка є колекційна. Що наступне? І ще одна Сомуа. Нормально, друзі, ще одна вісімка колекційна. Фух. Я просто у шоці трішки, друзі. Трішки у шоці. Ну що, відкриваємо третій, друзі, сертифікат. А, ця лядянка. А я навіть не знаю, друзі, чи є вона у мене. Ану. Ану, давайте глянемо, друзі, разом. Що тут у нас? А у мене її навіть нема. Піде, друзі. Годиться. Годиться, друзі. Це круто, друзі, це круто. Ну і останній сертифікат, друзі. Відкриваємо сертифікат і випадає СТ-62 версія 2. Повернулося, друзі, багатенько танчиків. Всі вісімки, але це круто, в мене їх не було. Тому, друзі, якось так. Сьогодні нам трошки пофартило, друзі. Залутали ми 4 сертифіката, і всі 4 вони, друзі, вдалі. Просто супер, друзі, я задоволений. Скільки лишилося, давайте глянемо до грандіозного містика. До речі, де він, блін? Та ще багато, друзі, ти що. Я думав, вже приблизно рядом. Так, ось мені. Ще дивіться скільки. Що воно мені показує? Так, ось у мене 9, бачите? Третього рівня. Ще треба 6 штук третього рівня. Йо-моє. Та ще, друзі, багатенько. І 9. 9, 9. Тут 4 треба, 3, а тих скільки? 9, блін, друга рівня, блін, містик. Немає що? Чи що? Не може бути такого. Ага, і друга 1 ще. Так, зрозумів, друзі. А що ми можемо продати?
Ну, я не знаю, друзі, тут не хочеться мені вже нічого продавати. А ми ще не можемо купити. Хотілося б ще купити. А що казали, два безкоштовно, два, я не бачу їх. Зараз, друзі, гляну. От не хватає мені, друзі, я б ще б за десятку купив би. Щоб іще прикупити, друзі. Ну, добре, друзі, це ще не останнє відкриття, ще відкриємо потім. Назбираю, друзі. І ще будемо відкривати, так що. Просто я хотів би зараз цей фарт продовжити. Можливо, це моя. Ну, зараз почну танки продавати, почнеться така просто срака буде. Ми все зільєм, друзі. Просто все нахрен зільєм, чесно. Тому, друзі, ще встигнемо. Все, друзі, всіх вас обійняв, вам бажаю таких же чудових відкриттів. Всього вам найкращого. Ну, золота було, друзі, тут 21 тисяча. Ну, все рівно. Ну, танчиків вже ж впало багато, і жодного яких не було. Все, друзі, вас всіх обійняв. Всього вам найкращого бажаю, особливо міцного козацького здоров'я всім вам і вашим рідним. Божого благословіння обов'язково, щоб вас Бог оберігав завжди. І мирного неба, миру, добра. І всіх вас обійняв. З вами був Сталкер. До